На Черкащині вчителює педагог із «Русской душой». В місті Сміла громадські активісти запідозрили в сепаратизмі викладача місцевої школи. п'ятдесятип'ятирічний чоловік на своїй сторінці в Однокласниках поширював дописи і світлини антиукраїнського змісту. Їх копіював з інтернет-спільнот, таких як «Русска душа», «Новоросія», «Антимайдан» та «Славянська правда». Спершу проросійські обвинувачення вчитель спростовував та згодом пояснив, мовляв, ми всі слов'яни. Про антидержавні настрої викладача освітяни та активісти повідомили в Ес Бе У. Якщо інформація підтвердиться, в обласному департаменті освіти обіцяють звільнити такого працівника.
Моя позиція. Нас розділили. Нас, людей, розділили. Ми, слав'яни, нас розділили.
Ви рахуєте це класним, ви постите його. Я пішов вбивати, грабувати. Я хату покинув.
Підожди, це не означає, що воно мені нравиться.
Означає.
Ну, то це інформація.
Як? То для чого ж ви його поширюєте? Що там купили чи щось купили?
Я не помню, що я репостив.
Ну як ви не
Ми будемо розглядати це питання щодо притягнення до відповідальності цієї людини. Це з точки зору як адміністратор вам кажу. А як людина я вам скажу так, що любий, хто сьогодні, коли найкращі сини України гинуть на Сході у боротьбі з окупантами, пропагує там сепаратизм, Новоросію, його місце не в школі, а у в'язниці. Людина працює з дітьми, вона виховує підростаюче покоління. Якщо людина пропагує сепаратизм, вона має бути звільнена.